На виставці у краєзнавчому музеї відвідувачі зможуть побачити оцифровані твори Модеста Сосенка. Це іконописи, над якими працював митець, розписи на стінах храмів і вівтарях, а також портрети, написані художником. Представили і особисті речі Сосенка. Окрім того, до міської ратуші із різних куточків міста принесли десятиметрові ескізи його робіт. Львів'яни Роман Зілінко та Олеся Семчишин-Гузнер презентували монографії про митця. Вони досліджують творчість Модеста Сосенка впродовж десяти років.
Великий акцент ми робили, власне, на ті речі, які є в, на парафіях, які є на церквах, і які дуже, ну, як правило, є важко доступні. Дуже часто є так, що так, в селі є там якась є церква там з чиїмись там авторськими роботами, розписами, архітектурою і так далі, але ніхто того не є свідомий, ну та воно цінне, ну та воно цей, але, але ніхто не знає, що це. Тобто потрібно, щоб розуміли, що це є.
Кураторка проєкту Олеся Семчишин-Гузнер придумала назву до виставки «Пізнай, зрозумій, збережи» – це про те, як варто поводитися зі спадщиною Сосенка.
Скільки зусиль прикладали ті люди для того, щоб якнайкраще представити власне оцю хвалу Богові через розписи, через іконостас, висловити своє бачення, не запросити найкращого художника чи найкращого архітектора. Коли ми пізнаємо його зблизька, ми його зрозуміємо, а зрозумівши, ми відповідно зробимо для себе висновки для того, що його потрібно берегти.
Модест Сосенко народився в селі Пороги біля Богородчан. Він навчався у Кракові, Мюнхені та Парижі. Художник мандрував Італією, Єгиптом і Палестиною. Сосенко займався оздобленням храмів Прикарпаття, Львівщини і Тернопільщини. Помер митець у тисяча дев'ятсот двадцятому році у домі Андрея Шептицького. Твори Модеста Сосенка експонуватимуть на третьому поверсі краєзнавчого музею до серпня. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.